Доброго ранку всім! Ну що ж, 1 серпня, ми вриваємося в останній місяць літа. Літо, оцей липень був дуже сприятливий для рослинок, перепадали нам дощики, і погода була вдень не дуже спекотна, і рослинки почувають себе просто чудово. Я в цій частині подвір'я, куди рідко заходжу і рідко показую, тому що це, ну, не те, щоб задня, але така не центральна частина подвір'я. Тут у мене росте будлея. Хочу коротко розказати про будлею, тому що мала з нею деякі, ну не те щоб проблеми, а по незнанню мому. Будлея, моя будлея високоросла. Бувають і карликові будлеї, але моя саме високоросла. Я її через квіти хотіла посадити на передній план, вона гарно приваблює метеликів, такі дуже гарні пахучі суцвіття, але вона дуже висока і перекривала інші рослини. Тому я її посадила в цій частині, тут вона мені закриє стіну від гаража необроблену, і, як ви бачите, моя задумка вдалася, вона висока, гарно прикриває. Ну, єдиний її, можна сказати так, мінус, що вона на зиму пропадає. Треба обрізати, бо це листяний кущ. Але загалом мені дуже подобається. Якщо ви маєте змогу посадити десь будлею, щось треба прикрити, то це саме те, що потрібно. Тут у мене також в цьому, це ніби такий вигляд у мене як природній садок, тому що сюди ніколи не доходять руки, саме в цю частинку. Тут у мене гортензія, не волотиста, а деревовидна, Анабель. Бачите, які гарні суцвіття, вона вже зелена. Ось, дивіться, яка гарна. Позад неї у мене росте вербичка нана, її треба постійно стригти, вона потребує стрижки, але дуже така невибаглива рослинка, навіть якщо ви її обстрижете зовсім, то вона все одно підніметься і буде створювати такий легонький хаос. Але стригти треба її для підтримки кулястої форми. Форзиця моя, дивіться, як вона, якщо видно, як у мене вона піднялася високо. Ось, не буду її, я її хочу, вона в мене на штамбі ніби робиться. Я її роблю на штамбі, і це я підняла вверх. Нехай росте, потім на осінь подивлюся, скільки пагони я хочу вкоротити, щоб вона піднялася вище паркану і, сподіваюся, буде квітувати. Також у мене тут, ну, троянди, звісно, ось тут рожева, починають вони другу хвилю квітування, але вона не буде такою щедрою, як перша, але все рівно буде рожеві квіти, можливо, і червоні, бачу, є пуп'янки, будуть наростати і також мене радувати. Хочу показати, як я формую гортензію волотисту на штамбі. Це у мене звичайна волотиста гортензія. Мені її продали на високому пагінці. Тут було два пагона. Ось один я обрізала, а цей такий, бачите, ось веду. Тут у мене обрізала юку, квітонос від юки, і такий мені здалося, що це гарний такий буде тримач мені для гортензії. Ось я так його забила поряд в землю.
І це слугує на даний час, слугує опорою для моєї волотистої гортензії. Потім на зиму поміняю вже на щось більш таке витривале. Але сама задумка мені подобається, бо підніметься ще трохи вище, не знаю, як перезимує, трохи вище підніметься і буде такий у мене кущ гортензії на штамбі. Ой, вже говорила вам про свою магонію. Такий величезний кущик виріс. Потребує він або пересадки, або обрізки, не знаю, він колючий такий. Колись був менший, але чогось так, ну, подобається їм тут таке місце, досить вологе. Так, перейдемо на цю частинку. Трояндочки мої просто суперово себе почувають. Я їх пообрізала в свій час після посадки, бо це була літня посадка. Бачу, що деякі навіть будуть квітувати, як ви бачите. Де те є? Ось тут є. До речі, у мене тут дуже горять подорожникові хости, але у них тут нема варіанту, немає куди їх вже пересаджувати так багато. Тут також все прекрасно. Погодка сприятлива, кажу, і дуже гарно рослинки себе почувають. Це у мене сакура червонолиста. Також вона у мене привита на штамбі, як ви бачите. З двох сторін, з того боку теж є від самшита, підніметься вище, я її сформую. І будуть такі у мене два колоновидні, такі дерева будуть відтінювати мені самшитик. Ось, ідемо далі. Заячі вушка. Прекрасно, думала, заберу, добре, що не забрала поки що. Також оце питання стоїть у мене незрозуміле з піоновидною деревовидною півонією. Не розумію, хотіла її прибрати звідси, посадити щось таке більш акцентне, але влітку, коли вона вже не квітує, то вона чимось подібна, як ви бачите, вона чимось подібна до клена. Вона так сформована, має багато років. І ще не вирішила я її питання, чи вона буде у мене тут продовжувати рости, чи все ж таки я її пересаджу в інше місце, а тут посаджу щось таке більш акцентне, бо з двох сторін, з одного боку і з другого боку у мене росте Blue Arrow, а це ось посередині, не знаю, ще про це подумаю. Скоро нас чекає осінь, це буде час для посадок, для пересадок, і ми вже тоді відірвемося по повні. Хто що не досадив, то якраз восени дуже добре. Барбарисик мій, який я показую, який буде червоний восени, він має якусь знов-таки хворобу. Я вже обробила, бачите, білий такий наліт, це я вже обробила його від хвороб, від шкідників. Так було і позаминулого року. Минулого року він був гарненький. І ще я помітила, що червоні барбариси хворіють набагато менше, ніж зелені барбариси.
Не знаю, з чим це пов'язано. Мені здається, що червоні більш витривалі все ж таки. Тут знов-таки оці трояндочки, бачите? Тут і ось тут. Не знаю, підскажіть мені, садівники, ті, хто має троянди, чи це цьогорічна посадка, літня посадка, чи потрібно мені, я коли садила, то перший раз обрізала квіти. Обрізала і квіти, і гілки, і було, тому вони такі низенькі. Чи потрібно мені оце другу хвилю квітування також обірвати ці квіточки, щоб не виснажувати кущ і підготувати його до зими, бо досвіду особо у мене немає. Треба, звісно, просапати, бачите, ще волого, дощики проходять, потребують сапання. Дуже гарні тепер очитки, звичайні. Скоро заквітують, ось там він такий, дуже гарний цей очиток, але він ломиться. Такий крихкий, знаєте, зачепили його і він вже ось. І вже гілочка відломилася. Кізильник не може мене не радувати, не знаю, чи гарно видно, бо сонечко, ранкова зйомка. Кізильник у мене сформований, я забила опору, колись вже казала. Я його заплітаю у вигляді такого гнізда. Це треба або обрізати, або заплести. І я забила опору, і на опору оплела опору гілками кізильника. І такий у мене, бачите, зверху він спускається. Ось. І ніби такий він має вигляд фонтану, водоспаду. Дуже цікаво він себе тепер показує, такий цікавий. Просо прутовидне. Ось. До речі, так і не почервоніло моє просо. Хоча знаходиться на сонцю. Тут все гаразд. Я рятувала свою сосну і вже, про яку казала в минулому відео, і, між іншим, обробила вже всі решта хвойних для того, щоб попередити можливі захворювання, бо так я і не зрозуміла, що у мене з сосною. Зараз підійдемо ближче, я покажу. Тут також все у мене гаразд. За рахунок того, що були дощі, гарно почуває себе арабіс. Така собі хвилька, бо зазвичай він влітку має не дуже привабливий вигляд. Подивимося, дивіться, оце я завжди забуваю його показати. Це в мене на штамбі бересклет. Я його купила вже ніби сформований на штамбі, також його прибила до опори, прив'язала до опори і завжди прищепувала верхівку, і він такий вже такої кулястої гарної форми.
Ось. Якщо прищіплювати завжди верхні пагони, то він, бачите, пускає по бокам. Це дуже важливо для таких рослинок, які ви хочете формувати. Тут все показувала минулого разу. Ну, гортензія – це без слів, просто без слів. Це така біла хмаринка. Неймовірні, гарні волоті, такі міцні пагони, прямо стояча. Ця ще зеленкувата. Скоро вона змінить колір. І якщо ви залишитеся зі мною на каналі, то ви будете бачити, як вона стане темно-червоною, такою, ну, такий червоний, насичено-червоний відтінок. Тут моє серденько, яке я формувала минулого разу, показувала вам. Жимолость шапошна. Чудово себе показує. До речі, азалію садила разом з вами. Бачите, як вона гарно тут. Для рослинок дуже важливо вибрати правильне місце. Оця азалія, вона полюбляє такий напівтінь. І вона, дивіться, яка вона. Листочок гарний, блискучий, дала гарні прирости. Я її купувала вже з квітами, тому я знаю, який це буде колір, і сподіваюся, на наступний рік вона також мене порадує і буде квітувати. Через те, знов-таки, що дощі, і тут у мене така тіньова ділянка, можна сказати, шикарно виглядають гейхери. Подивіться, які великі кущі насиченого кольору. І хости. Гейхери і хости, це якщо перепадають дощі, то це саме для них такий час. Хости квітують майже всі. До речі, я саджала зимою ось прищеплену, вічно забуваю, як вона називається, ліственниця російською. Вона змінить колір. Ось така гарнюща. Я дуже переживала, що вона буде горіти тут, але бачу чудово. Також себе почуває. Ця гейхерка у мене ще квітує. Хоча я нарешті майже, ну там на центральній частині, то пообрізала квітоноси. Така вона. Ось. Гарна. Цей варігатний у мене ялівець.
Да, і отакий він в перший рік він не показав себе так гарно. Вже цьогоріч я його ще не стригла. Вже цьогоріч добре видно. Гілочка зелена, гілочка біла. Він тут трохи, ну не трохи, він тут в тіні, але все одно я переживала, що якщо в тіні рослинка, то вона не буде показувати свою варігатність. Ні, дуже гарно себе також показує. Буде квітувати скоро блакитна хоста. Спокійний такий час, знаєте, тепер дуже, дуже сприятлива погода, про це <laughs> говорю неодноразово. От так я розумію, що це у мене безкінечне літо. Дивіться, які гарні. Взагалі, з волотистими гортензіями, та взагалі з гортензіями дуже важко визначити сорти, треба дочекатися їхнього квітування. І то навіть коли вона квітує, я не дуже розумію, хіба що під кожну класти позначку з назвою, тому що вони на початку майже всі, ну не то, що майже всі, всі гортензії у мене спочатку білі, а вже потім змінюють свій колір на інший. І тоді вже, коли змінить колір, тоді більш легше визначити сорт. Дивіться, який у мене гарний плющ, також варігатний. Він тут має опору, це тут хтось уже вламав, і в'ється він по опорі. Спочатку я його хотіла, щоб він обвивав цей горщик, але потім подумала, що горщик тут не назавжди, можливо, я його поміняю місцями, і горщик, якщо зміню місцем, то куди ж дівати плющ? Тому для нього є опора, і він буде тут наростати. Так, переходимо. Лише недавно я стригла свої спірейки, вже ми бачимо молоденькі прирости. Тут в компанії з гейхерами вони утворюють такий собі бордюрчик. А тут валяється мій шльопанець робочий. <laughs> Джонік мені таскає шльопанці по всьому подвір'ю. Мені дуже подобається цей вигляд тепер. Взагалі, я не думала, що буду знімати сьогодні відео, але вийшла, ранок такий гарний. 1 серпня, ранок чудовий. І я подумала все ж таки, як добре, що я проживаю в приватному секторі і можу собі дозволити оце любування. Зранку вийшла з кавою, і вже я на вулиці, і вже я любуюся своїми квітами, дихаю чистим повітрям і перед роботою можу надихнутися приємним. Якщо сонце дозволить показати, дивіться, як тут у мене чудова вербичка. За вербичкою фізостегія. Дерен взагалі мене радує.
Також ой, навіть буде квітувати. Ха, навіть не подумала, бачите? Дерен варігатний. Ось так. Вербичка тут шикарна така. Також потребує стрижки. Недолік проживання в сільській місцевості – це те, що завжди знаходиться робота. Знаєте, завжди щось треба зробити. В квартирі двері закрив, маю досвід проживання і там, і там. В квартирі поприбиралася, двері закрила і пішла до роботи. А тут завжди щось треба робити. Ідемо подивимося, як я пересаджувала на днях форзицію варігатну. Іду гляну. Ну, гортензії це без слів. Хости. Тут обрізала квітоноси у гейхери, така вона гарна. І ось так хости квітують. З гортензії у них такий. А якщо брати шовковицю, то це взагалі чудовий такий поєднання чудове. На задньому плані ліатріс дуже гарний, фіолетовий. Вже говорила про нього. І також там у мене ліатріс фіолетовий. Біля нього квітує хоста. І біля хости буде квітувати гортензія трішки пізніше, бо вона все ж таки в тіні. Але також дуже гарне поєднання. Подобається мені. Так. Ну, ось тут у мене варігатна. Опачки. Бачите, посадила тут у мене варігатна форзиція. Такий гарний кущик буде. Також його з часом сформую на штамбі. Я так розумію, що це не буде така висока, як моя форзиція звичайна. І ось так я його посадила тут на це місце, щоб якось додати акценту. А сосна моя, ту, що я пересадила, мабуть, таки все ж таки пропаде. Я її вчора залила і від шкідників, і від хвороб. Ну, ось такий вона має дуже-дуже непривабливий вигляд. Не знаю я, що це таке. Шкода, звісно. Але так буває. Ви знаєте, що так буває. Не можеш, коли багато рослин із різних розплідників, не можеш проконтролювати всі хвороби. Воно так чогось, воно, ну, бувають такі випади. Так у мене оця сосна і згоріла у мене альберта маленька. Йду покажу. Маленька альберта згоріла. Я не думаю, що вона виживе, але ще я її підливаю на всяк випадок. Ось, бачите, серединку, краї ще живі, а тут вона підгоріла зовсім.
Привабливий ранковий садок. Півні співають, день буде теплий. Квіти я свої тепер не підживлювала поки що. Ось. Загальний план подобається. Якщо коперсатися ближче, то бачу багато недоліків. Особливо, коли знімаю відео. Уже коли знімаю відео, то вже бачу і там щось недороблено, і там щось потребує моєї уваги. Але нічого страшного, на те воно є садочок, що там постійно треба щось робити. Травичка мене радує після дощів. І ось так я зняла вам таке показове відео, не інформаційне, а так просто, щоб ви прогулялися разом зі мною квітником і подивилися на цю красу, як воно і що себе показує і почуває. Всім гарної п'ятниці, легких вихідних, спокою та миру.